Привіт, мене звати Богдан, ви на каналі FlettyBo, і це огляд на Lords of the Fallen двадцять третього року. У цьому відео я відповім вам на запитання, чи варта ця гра вашої уваги. Розповім за її механіки, хороші та погані сторони. Я пройшов цю гру за сорок дві години та мені є про що розказати. Гра вийшла тринадцятого жовтня двадцять третього року від польської студії розробки Hexworks. У грі є українська локалізація на рівні тексту. Це вже не вперше, коли польські студії додають українську мову у їхні проекти. Дякуємо за підтримку. За взірець розробники брали ігри від From Software. В результаті Lords of the Fallen є ще одним представником екшен ар пі джі, яка кидає виклик гравцю та карає його за помилки. Тобто це гра не для всіх, лише для тих, у кого сталеві нерви, витримка та хороше вміння адаптації до різних умов. Давайте поговоримо про механіки. Гра базується на давно відточених механіках бою – блок, парірування та ухиляння. Ви можете комбінувати білди, легка, середня або важка броня. Вага впливає на перекат, як і в інших соулс іграх цього жанру. Є різні типи зброї – одноручна, двохручна, списи, щити та магічні предмети. У кожній зброї є свій тип урона. Також у ворогів може бути стійкість до певних типів урона. Як і у інших представників цього жанру, у грі є точки збереження, це останки падших ліхтарників, з допомогою яких ми можемо швидко переміщатися між точками та відпочивати для відновлення здоров'я, мани та зарядів хілки. Після відпочинку всі вороги, крім босів, відновлюються. Також у грі дали можливість ставити свою точку збереження, але ця точка може бути лише одна, та ставити її можна лише у певних місцях, і то, якщо у вас є заряди на сім'я. Але, на мій погляд, такі місця розташовані аби як. Наприклад, вбивши боса, відкривається можливість встановити посередині арени таку точку збереження. Але після кожного боса йде нормальна точка збереження через кілька метрів від арени. Навіщо тоді точки збереження на арені? Можливо, гра дає можливість відновити ресурси після битви, щоб піти далі, але в більшості випадків далі буде наступна точка збереження без перешкод у вигляді мобів, які б могли вас вбити. Також у грі є магія, яка представлена у трьох типах – інферно, сяйво та сили умбри. Усі види магії використовують ману, та для її використання вам потрібно брати в руки спеціальний каталізатор. Каталізатор відрізняється як кількістю слотів для магії, так і силою самих заклять. У грі механіка магії мені сподобалась. При проходженні я використовував магію сяйва і зробив собі щось схоже на паладина із World of Warcraft. Як і в іграх від From Software, ми можемо покращувати зброю, збільшуючи її характеристики, встановлювати різні бонуси у зброю, також інші гравці можуть вторгатися у ваш світ. Все як ми любимо. А що ж нового?
Це ж було вже.
Із нового в грі є ліхтар, з допомогою якого ми можемо зазиряти у потойбіччя або подорожувати між двома світами та використовувати його в бою. У грі частенько придеться переходити між світами для пошуку альтернативних шляхів. Наприклад, у світі живих може бути перекритий шлях, а у світі мертвих ви можете там пройти. Також, якщо ви помрете у світі живих, то вас перенесе у світ мертвих, де ви зможете продовжувати проходження. Тобто у вас є право на помилку. Якщо ви помираєте у світі мертвих, то ви відродитесь на останньому чекпоінті. З незвичного мене здивувала механіка блокування. Якщо у Dark Souls ти витрачаєш енергію на блокування удару щитом, то тут у тебе віднімається життя, але віднімається не повністю. Якщо тобі нанесуть урон, то ти втрачаєш це здоров'я. Якщо ти нанесеш урон, то ти відновиш його. Така механіка була у Bloodborne. І так, по механікам зрозуміло. Це клон Dark Souls з ще почечкою нововведень. Давайте поговоримо про позитивні сторони цієї гри. Так, перше, що б я хотів виділити, так це графіку. Гра використовує Unreal Engine п'ять, це нова версія ігрового двигуна, яка видає прекрасну графіку. Да, інколи з підгрузками в катсценах, але графіка приємна для очей. Інколи можна зупинятися та насолоджуватись краєвидами. Над виглядом гри добре постарались. Наступне, як не крути, але в грі є українська мова на рівні текстового переводу. Да, інколи не зовсім зрозумілого, але сам факт, що гра має рідну мову, не може не радувати. Боси. Боси мені особисто сподобались дизайном та тактиками на них. Під час поєдинку вся арена може засвітитися від різноманіття магічних атак. Беручи до уваги графіку, це виглядає дуже епічно. Також у грі велике різноманіття білдів. Хочеш, можеш стати броньованою бляшанкою з мечем та щитом, використовуючи магію світла для підсилення, або легкоброньованим розбійником з одноручною зброєю та магією вогню, який використовує арбалет або лук. Ви можете створювати свій стиль гри. Я зустрічав вогняних розбійників, які використовували середню броню та одноручну вогняну зброю, та які закидували магією вогню. Або ви можете не використовувати магію і грати як воїн або лучник, все у ваших руках. Із останнього, що я можу виділити, це альтернативне закінчення гри. У грі є їх декілька, і саме ви обираєте, як закінчиться ваша історія. І на цій ноті давайте перейдемо до поганих сторін Lords of the Fallen. Перше, що портить враження від цієї гри, це її технічний стан. Я проходив гру на комп'ютері, і я зіткнувся з проблемами просідання еф пі ес у деяких локаціях. У мене тридцять сімдесят Ti, і я грав на високих налаштуваннях графіки. І у деяких локаціях мій еф пі ес просідав до двадцяти п'яти тридцяти п'яти кадрів. І в більшості гри у мене було в середньому дев'яносто еф пі ес. За все проходження гра вилетіла двічі, підгрузки текстур на рівному місці. Е, я вже мовчу за підгрузки текстур в роликах. Це все дуже кидається в очі. Якщо на нормальному комп'ютері її можна грати, то на пі ес п'ять ситуація ще хуже.
Ох, level design. У грі реально великі локації з альтернативними шляхами, і інколи ти взагалі не розумієш, куди тобі йти. Бігаєш кругами, шукаючи шлях. Не забуваємо, що у грі є два світа, між якими потрібно переключатися. І в результаті ти шукаєш шлях у цих двох світах. Бігаєш і бігаєш, шукаєш і шукаєш, куди далі йти. Да, у грі є мапи, але в більшості випадків вони вам не допоможуть, бо на картах показано ключові точки, а до них ще потрібно дойти цими лабіринтами.
Житомир існує.
Я витратив близько десяти годин на те, щоб бігати кругами у пошуку шляху до наступного маяка. Тобі можуть дати ключ і скажуть: іди в то місце, а ти в дупля не розумієш, в яке місце <laughs> тобі потрібно йти. Я вже мовчу за купу непотрібних шорткатів та переходів між локаціями. Бігаєш, о, прохід перед босом. Вбив боса, думаєш, шлях далі, а ні, це додатковий шорткат на локацію, яку ти вже пройшов. Дякую. Більшість таких переходів ніколи не будуть використовуватися. Другий світ. Ідея непогана, але реалізація трішечки хромає. Коли ви потрапляєте у потойбічний світ, у вас включається таймер. Чим довше ви знаходитесь в Умбрі, тим більше ворогів будуть до вас нападати. І це зводиться до того, що вас просто завалюють однотипними ордами мобів, які появляються біля вас. Вас просто душать цими мобами. А в кінці таймеру до вас приходить бос качалки, червоний дух, у якого Х П стільки, що вже легше вмерти, чим його пинати. Також у потойбічному світі можна знаходити спогади і переглядати їх, але під час того, як ти переглядаєш спогад, тобі прийдеться постійно відбиватися від мобів або бігати від них. Це мішає насолоджуватись лором, бо ти не можеш просто стати, дивитись на спогад та вникати в ту історію, яку тобі показують. Вбив боса? Вітаю! Якщо це не основний бос, а грішник, то він буде покараний. Да покараний так, що його покаранням буде клонування та розкидання на всі різні локації, де ти його будеш зустрічати у вигляді елітного противника з меншим Х П та уроном, але з усіма фазами бою. От то весело постійно битися з мобами, які раніше були босами, а в одному місці може стояти три моба, і всі ці три моба були раніше босами. Кайф, правда? Я під кінець гри просто пробігав пачки. Гра стільки закинула під кінець цими однотипними босами, що тобі просто не цікаво раз за разом з ними битися. А тепер давайте про різноманіття ворогів та баланс. У грі мала кількість ворогів, вони будуть постійно повторюватись на різних локаціях. В них може мінятися лише тип магії, яку вони використовують, та ще й Х П та урон. Все скалюється від локації. Якщо моб, якого ти раніше вбивав на попередній локації, вмирав від трьох-чотирьох ударів, то вже на наступній локації цей самий моб потребує вже шість-вісім ударів. Це при тому, що ти прокачався, збільшив свій урон. Через це ти не відчуваєш прогресію свого героя. Ти наче маєш уже сто з плюсом рівень, але той самий бомж, який тебе вбивав на п'ятому рівні, на іншій локації так само вбиватиме. Доходить до такого абсурду, що мені моєю прокачаною зброєю, щоб вбити моба, потрібно нанести п'ятнадцять-двадцять Ударів в залежності від критичного урону, а таких мобів може бути декілька, і не забуваємо про армію бомжів в потойбіччі. Під кінець гра просто душить однотипними гопниками, які постійно душать тебе натовпом. Не припоминаю я такого абсурду в іграх від студії From Software. І так, механіка контратаки. Це взагалі смішно. У грі немає удару зі спини, як у інших іграх. Ти не можеш підійти під час бою за спину, щоб зробити критичний удар. Але в цій грі, як у Sekiro, тобі потрібно парірувати атаки противника, вибиваючи його з рівноваги. Щоб потім зробити контратаку, яка нанесе, дай Боже, двадцять відсотків урона мобу. Через це паріруванням не хочеться користуватися, та ще якщо ти паріруєш один удар, це не означає, що ти зупинив серію атак. Паріруєш далі або ловиш удар лицем. Набагато легше просто забити на цю механіку і користуватися ухиленням і нанесенням серії атак після цього. О, а тепер про моє улюблене, це таргет-система. Стільки раз у мене пригорало через неї, ви просто не представляєте. Гра завалює тебе мобами, ти б'єшся з ними ублизі, і тут бац! Твій таргет пригає на моба, який від тебе десять метрів, і ти такий бац, і помер. Кайфи, правда? Ти просто хотів повернути камеру, перед тобою п'ять мобів, а таргет пригає на моба, який за ними вдалечі. Я надіюсь, проблему з таргетом вирішать. Я проходив гру на DualSense контролері. Можливо, якщо грати з мишки і клавіатури, ця проблема буде відчуватися менше. Але наразі це просто жах. На цьому з поганими сторонами все. Давайте підведемо підсумки. Під час проходження цієї гри спочатку гра захоплювала. Особливо графікою, навалювала купу механік, які потрібно було вивчати, але десь через годин двадцять проходження гра починає надоїдати своєю однотипністю, штучною складністю, однаковими мобами під кінець проходження. У мене пропало бажання грати в цю гру, я хотів просто дойти до кінця і закінчити її. Під кінець гра просто закидує тебе мобами, які були босами, їх багато, ти вбивав цих мобів уже по тридцять раз і знову вони, але жирніші, з більшим уроном. Коли до тебе вторгається інший гравець, то він слабший за тих босів. Ти можеш вбити гравця за п'ять-сім ударів, але щоб убити колишнього боса, тобі потрібно ударів двадцять тією ж самою зброєю на тій ж самій локації. Я вже мовчу за дві фази поведінки, і що босів може бути два або три. Деякі з них можуть відновлювати здоров'я. Спершу, коли до тебе вторгався гравець, було страшно, чесно, що це важкий противник, але потім більш страшніше <laughs> побачити противного боса, якому треба більше двадцяти ударів, а тебе він вбиває всього за чотири. Чи варта Lords of the Fallen дві тисячі двадцять третього року вашої уваги? В такому стані, як зараз, за таку ціну точно ні. Розробникам потрібно зробити роботу над помилками, попрацювати над технічною частиною, переробити деякі локації, перебалансити їх, додати різноманітних противників. На мій погляд, гра заслуговує максимум на шість балів з десяти.
Після проходження цієї гри немає бажання рекомендувати цю гру чи говорити, яка вона класна. Ти відчуваєш полегшення, що твої муки закінчились, і ти можеш поставити галочку, що пройшов ще одну Souls-like гру та видалити її після цього. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Якщо вам не важко, підпишіться на канал, поставте лайк під відео. Ваша підтримка є дуже важливою для мене. Повне проходження цієї гри є на каналі. З вами був Богдан, до зустрічі!